Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую читати вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Е, якраз напередодні, вісімнадцятого березня, у Львові на площі Ринок відбулася акція пам'яті сто дев'ять дітей, які загинули під час війни. Послухайте, будь ласка. Яка страшна ціна! сто дев'ять вже дітей. сто дев'ять ангелочків вже у небі. Вже не судилось їм щасливе майбуття, і захищати нас з небес тепер їм треба. Ой, як болить душа, ще б жити їм і жить, та не судилось, бо прийшла навала й таку страшну ціну сто дев'ять вже дітей у матерів згорьованих забрала. Ми закликаємо всіх людей одним щитом над головами діток наших стати, усіх їх захистить, в країну зберегти, щасливе їм життя подарувати.